Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, ми з вами проходимо зараз Академію Лукарії. Так, ми зараз біля вогня дійшли до храму Кукушки, Зозулі точніше. І підемо досліджувати далі і шукати всі секрети. Так, там ми з вами вже були. Йдемо от сюди на цвинтар. Тут є багато прихованих лутів, тут є такі чуваки, мерці якісь, які будуть не тільки, якщо вони вас схоплять, не тільки у вас здоров'я заберуть, а забирають ще й магію. Бажано їм не попадатися. Але їх є багато і на них потрапити дуже легко. Вони тим більше з землі вилазять. Так, от сюди можна буде спуститися, забрати. Там має бути лут. І тут має бути. Так, йдемо от акуратно. Тут сидить чувак. Ой. Тут ще десь, напевно, мають бути. Дивимося. От. О, а бачите, схопив. Не побачили ми. Бачите, вони зразу магію з'їли половину. Плюс до здоров'я. Так. О, бачите, вони ще з землі вилазять. Так. Будемо їх вручну, а не магією бити. Так. Забираємо лут. О, той лут такий не дуже нам і потрібен, якщо чесно. Але забираємо. Так. Йдемо далі. Так, сюди. Йдемо, йдемо, йдемо. Так. Де ми тут можемо спуститися? Тут чи де? Ага, от є прохід і там ще лежить лут. Так, а тут маємо камінь четвертий. Непогано. Нам якраз четверті зараз потрібні, щоб покращувати зброю. Так, йдемо кудою нам краще. Сюдою, напевно. Тут ще у нас лут. Так, тікаємо, бачите, вискочив. Так, з них падають в основному гриби.
Більшість з них нічого цікавого не падає. Так, тут їх багато, бачу. О, там їх виповзає ціла зграя. Давайте їх по черзі. О, поки я з одним, другий мене ззаді зачепив. Так, давайте біжимо. Полікуємось. Так, магії у нас вже немає. То й флягу нову пити також сенсу нема. Бо як знов попадемо, нас знову схоплять і з'їдять ту магію. Так, тікаємо. О, бачите, як воно зловило. Так. І ще два залишилось. Все ніби тут розібралися з ними. Так, з одного ще нам гриб випав, а тут лут лежав ще от сушена печінка. Так. Ага, тут також можна буде пройти. Так, дивимося. Ну, можна пройти на ту сторону по мосту, але краще по ньому не йти, тому що ми тоді не зможемо забрати ще один лут, який на тій стороні. Тому бажано піти оцим шляхом в обхід, як то кажуть. Давайте так і зробимо. Так, тут ще десь один захований, та? Чекав якраз, чатував на нас. Так, йдемо далі. Тут треба акуратно перескочити на ту сторону. Так, а отут можна, напевно, випити вже флягу магії. Так. Тут нас будуть чекати ще дві маріонетки.
Бачите, і вони... Так, ще випало. І вони тут охороняють якраз лут. А лут у нас, о, прах, якраз маріонеток. Можемо глянути. От він. А, ні, ні. Так, так. От такий. Можна ще, ми, бачите, вже і скільки зібрали. Здається, в цьому відео ми, напевно, ще один зберемо. Так, тут внизу нас чекає собака. Давайте з нею розберемося. Так. І тут лут лежить. От, і ще лапка маринована срібна. Так. О. Так, щось зависло трохи. Так, дивимося, що тут є. Тут треба заглядати кругом. Тут багато. Вон, ага, сюди ми йшли. Багато тих і мерців, і лут. О, бачите, тут ще один ходить. Собаки тут ще є. Так, йдемо сюди. Дивимося. Ага, тут можна буде або сюди зіскочити, або можна і туди йти. Давайте йдемо. Так, о. Ледь не попалися знову. Так. Є. Так, тут є. Йдемо, дивимось. Ага, і сюди ми, ага, можемо спуститися. Ну, давайте спустимося сюди. Так. Спускаємося сюди, забираємо гриб. І тут ось ще троє є. Моляться. Так, а на що вони моляться? О, бачите, ми маємо нові обладунки. Цікаво, що вони з себе. Ага. У нас краще. Так. Але також підійдуть. Так. Тут ми були, йдемо сюди тепер, на вихід.
Бачите, тут який ліфт є крутий. Ми ще на ньому в цьому відео покатаємось. Так, тут можна вийти, але ми йдемо далі. Тут ще нас чекає ще лут. О, золота руна четверта. Тепер йдемо на вихід. Так. Тут ще вони ходять. Так, може нам. Так, бака. Так, ох, знов не. Як вони так швидко не встиг я? О! Ще й загинув прямо на рівному місці. Ай, таке буває. Треба було піти не зіскакувати, а йти прямо. Ну, їх знищувати доведеться. Знову проходити. Ну, давайте підемо тепер прямо, не будемо, постараємось їх пробігти. Давайте пробіжимо ту частину. О, бачите, тут їх зразу стільки. Ой, я забув. Так. Я дещо забув зробити. Так, давайте. Збираємо. Біжимо сюди. Мені ж треба було руну випити, щоб підняти. Так. Давайте швиденько. О. Тепер зможемо нормально далі воювати. Так, йдемо тепер назад. З ними боротися будемо. Так. О, дивись, скільки, кажуть, як у вас стільки тут береться? Їх собак повно. А зараз знову б'ють. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Там якраз більше ті собаки нас. Б'ють, ага, вон стоїть.
Так, розібралися. Йдемо далі. Тут пастка, бачите, їх тут дуже багато. Так, забираємо тут ще лут. Так, звідси ми тоді зіскакували, ми там вже були. Так. Ще один біжить. Та що ж то таке? Не встигаєш замахнутися, вони тебе вже хапають. Незручні вони. Так, добренько. Йдемо далі. Так. Далі ми йдемо. Йдемо, отут ми ще знаходимо лілію. Так, якщо ми тут відходимо, треба ще піти направо. Тут ще вон лут вони приховали. Бачите, тут, ну, тут гриби. Як я кажу, гриби звідси. Так, ще вон один за нами погнався. Не хочуть вони давати спокою. Так, давайте тепер ще вип'ємо магію. Йдемо от сюди. Так. А тут нас чекає ще скарабей. А скарабей випадає попіл. Який у нас попіл випав? А от такий. Так. Йдемо далі. Тут у нас ще лут. Золота руна четверта. Так. Ніби тут ми на тому цвинтарі підібрали все. Здається, ми нічого не забули. З тої сторони ми були, з тої ми були. Лілію ми знайшли. Так, ніби тут, зараз ще глянемо. Там ми забрали той прах. Вон йшли. Ніби все. Якщо я щось пропустив, можете підказати. Так, йдемо далі. Так, ми попадаємо отут якраз до того ліфта. Але ми проходимо ще далі. І тут на нас буде чекати ще один ворог.
Так, все, не чекаємо. От, і в нього ми ще дістали ще одну з нього магію. Дається. Так, отаку. Гравітаційний. Так. Йдемо до алтаря. Так, заскочити можна тут. І забираємо ще камінь мороку третій. Дивимося, чи ми тут ще щось не забули часом. Часом ні. Так, давайте на всякий випадок ще підлікуємось. Хоча, здається, там нам буде не треба. Нам треба вже на ліфт і нагору до благодаті. Так. Давайте піднімаємося. Так. Тут. Ой, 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 ой. Чуть не проскочили. Так, давайте запалимо. Йдемо наліво, тут благодать. Давайте відпочинемо тут. І ще туди не йдемо, вертаємось назад. Так, зачищаємо тут всіх тих аристократів. Тут ще один лут лежить. От, дротики. Так. Нам треба буде знов на ліфт. Так, ми можемо на ліфт тут сісти. Ну, давайте ми того. Так, трохи б'ємо. Так. Тут можна звідси, а можна і там ще є прохід нагору. Там ще один аристократ стоїть і звідти можна. І там ще один лут. Туди ми за тим лутом, напевно, попадемо пізніше. Так, ідемо сюди ще нагору. Вон, бачите, тут ще один стоїть. Так, а от десь тут має бути ще один лут. От. От, ще золота руна четверта. Так. Тепер ми можемо заскочити на той ліфт.
Йдемо на ту площадку. Так, і головне тепер не пропустити, де нам треба зіскочити. Ага, от сюди. Так. Щоб ми не проморгали. От сюди. Ой. Щось ми зарано зіскочили. Трошки. Давайте підлікуємось. Так. Тут в нас. А у нас тут нічого немає. Звідси можна знову піднятися нагору на тому ліфті. Але нам поки то не треба. Йдемо тут зачистимо. Так, тут у нас чекають. Десь тут мають бути. Вон ще вороги. Так, там, здається, маріонетки два. І також мають бути десь ті мертвяки, де вони будуть тут вилазити. Так. Ще два. Так. Ну, давай. Так. Все. Ніби тут зачистили. І підбираємо. Так, дивимося, що у нас тут нічого більше немає. Лут. Так, золота руна третя. І ще один прах. От, бачите, я казав ще один, що ми знайдемо. Так, ми знайшли отакі ще літаючих маріонеток. Прах. Ще у нас більше. Так. Тепер можемо ясно підніматися нагору, але нам краще знов ще спуститися. Давайте спустимося нижче. Треба не пропустити, нам он бажано там десь зіскочити. Ой, блін, я не розігнався. Та що ж таке? Треба було розігнатися і зіскочити, а я поспішив. Ай. Доведеться ще одну тратити руну. Ну, давайте бігти. Так, біжимо знову.
Так. Заскакуємо. Так, тепер ми одне маємо пропустити. Так, сюди ми були. А зіскочити маємо тепер. Так, якщо тут, ми маємо десь сюди. О. Так, ага, а де ж? Ну, ми забули з вами забрати свої руни. Ладно. Заберемо нас потім. Так, давайте ще одну руну використаємо. Треба буде потім їх десь підібрати. Бачите, якщо сюди от зіскочити, там можна нижче зіскочити, але сюди ще ми підбираємо лілію. Якщо ми нижче зіскочимо, там зразу на ворога попадемо. А тут ми зразу на нього не потрапляємо. Там буде колісниця така хитра. Так, зіскакуємо тут. Так. Йдемо акуратно. От, бачите, там стоїть та колісниця. До речі, її можна просто вбити, з неї нічого не випадає, але якщо вона вас схопить і вб'є і забере з собою, вона вас перенесе зовсім в інше місце. Там, здається, в країну там вулканів чи щось десь. Але туди можна потрапити і не вмираючи. Просто ми її знищуємо. Так. І давайте подивимося, що вона тут ще нам охороняла. От, бачите, маємо талісман кішки. До речі, непоганий талісман. Він нам дозволяє, бачите, з більшої висоти скакати. Так. Ще ми тут можемо підібрати ще один лут. То є он камінь аж п'ятий. Ну і маємо тут ще світлячки.
Так, давайте їх тут ще трошки підбираємо. Може, вони нам будуть потрібні. Так, тут ще ми можемо, то ще не все. Тут можна піднятися нагору. І тут буде нас чекати ще один лут, який ми і заберемо. Попіл такий. Так, якщо на нього глянути, він може, так, здається, де воно є у нас? От він. Для подвоює попіл війни. Можемо попіл війни любий подвоїти. Так, все. Тут ми ніби з вами розібралися зі всім. Ту частину ми зачистили. Тепер можемо спокійно повернутися назад. Так, і думаю, на цьому. Так, потім ми підемо туди далі. Мені ще треба буде збігати, забрати свої руни. Тому я думаю, на цьому ми наше відео будемо закінчувати. Всім гарного дня. Дякую і до зустрічі.